Вітаю вас, шановні огородники та любителі огородньої справи. Ми з вами знову на моєму городі, і сьогодні ми зібралися для того, щоб підживити свої рослинки. Підживлення ми робимо самими простими та дуже дієвими засобами. Це у нас йод, отака речовина, яку можна купити в кожній аптеці, а також сироватка, вторинний, так би мовити, продукт після переробки молока, коли виготовляється сир. І ось із цих простих речей насправді ми готуємо дуже поживну суміш, яка стане в нагоді зараз і томатам, які наливаються і мають ось такий вигляд у мене зараз на городі. А також гарне це підживлення для огірків, які ми теж вже рвемо, збираємо, вживаємо у їжу. І тому, звісно, хімічними препаратами їх обробити ми не можемо. І підживити також не можемо хімічними препаратами, тому що, як я сказала, ми їх вже споживаємо. Дуже я полюбляю саме це підживлення. Воно, так би мовити, дуже просте. Завжди в нас, практично завжди під рукою. Йод то є в аптечці, я думаю, в кожної господині. А сироватку можна за копійки купити на ринку чи то в магазині. Саме в цей час наші рослинки дуже потребують підживлення. А як же зробити підживлення, щоб і без хімії, але щоб воно було насправді дієвим? І тож ми беремо сироватку, в якій дуже багато цінних речей, а саме в ній є і вітаміни, і мікро, і макроелементи, і лактоза, і калій, і кальцій, і фосфор, і залізо, практично вся система Менделеєва. А також додаємо йод, і це теж дуже цінна річ, я вам скажу. За допомогою цих препаратів можна не тільки підживити наші рослинки, а також і захистити їх від хвороб, від фітофтори, а також від сірої гнилі. Вони теж дуже непогано діють, але як профілактичні. І тож ці речовини стимулюють ріст рослин, а також запускають обмінні процеси. Наші рослинки починають гарно нарощувати зелену масу, а також гарно наливаються плоди. Тому це підживлення я вам би дуже і дуже рекомендувала. Можна його робити по листу, а можна робити кореневе підживлення. І тож про пропорції я зараз вам розповім. І тож для підживлення по листу ми беремо 3 літри води і виливаємо 1 літру сироватки. У мене 2-літрова ємність, тому що я хочу і кореневу сьогодні підживку зробити. І отак виливаю літру.
Отак, літру ми вилили, додаємо сюди від 5 до 15 капель йоду. Щоб зрозуміти, скільки додавати йоду, вам потрібно зробити огляд своєї грядки, чи то огірків, чи то томатів, в якому стані знаходиться. Якщо ви бачите, що у вас на листочках ніде немає ніяких пошкоджень, тобто ваша обробка проходить профілактично, то ви капаєте 5 капель йоду і цього буде предостатньо. Якщо ж ви бачите, що на листі є пошкодження, чи то якісь жовтенькі вкраплення, чи може іншого характеру, обов'язково робіть огляд і в такому випадку ви додавайте 10 чи то 15 крапель. Кількість йоду ні в якому разі не зашкодить вашим рослинкам, тому вирішуйте самі, скільки ви його використаєте. Для своїх томатів я зараз кладу 5 крапель йоду, а для огірочків я таке покладу більше, тому що на огірках я бачу є такі невеличкі пошкодження листка. Щоб не гадати, не ламати голову, що воно, я зроблю сьогодні обробку, і я думаю, що все воно зникне. Головне, щоб це робити все вчасно. І тож додаємо, можете капати і рахувати ці каплі, але я візьму піпетку і за допомогою неї мені буде зручніше зробити цю процедуру. І отак я набрала і рахую, скільки я капаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, мені вистачить. Розколотили йод, його практично не видно. І додаємо обов'язково прилипач. Можна взяти або рідке мило, або господарче мило. Господарче мило натерти на терці, можна розвести його, а потім додати. Я додаю рідке мило. Приблизно додаємо його 2 столових ложки. Ну, я на око, так би мовити, налила, розколотила все. Моя робоча суміш готова. В залежності від того, яка у вас сироватка, якщо вона з ринку, то можна її процідити, чи то через ситечко, чи то через марлю, щоб ви, коли додасте у свій оприскувач, вона не забила ваші форсуночки. Тож, або готовий розчин можна процідити, або зробити це, процідити сироватку.
І оприскуємо наші томатики. Зараз ми прийшли в мою теплицю. Тут у мене огірочки, бачите, що вони вже плодоносять, і саме тут ми зробимо обробку. Ця обробка для огірків подобається мені дуже робити її саме по огірках в теплиці. Обробляємо обов'язково з обох сторін огірочки, на них образується плівка, яка зашкодить проникненню фітопатогенів в клітини нашої рослинки. Якщо у вас є шкідники на рослинки, ви знаєте, що в теплиці завжди огірочки поражаються шкідниками. Дуже часто це виникають ці неприємності. І тому ви додаєте актофіт чи то актоцид, робіть таку бакову суміш і обробляйте свої огірочки. Я бачу вкраплення жовтого кольору. Ось бачите, отакі ось вкраплення. Тому бажано сюди додати йоду крапель 10, а то й 15, як я вам і говорила. І обов'язково подивитися на зворотню сторону огірочка. І все це оброблюємо. Якщо проводите свою обробочку від шкідника, обов'язково робіть це з обох сторін листа. І знизу, і зверху, щоб листова пластина була захищена з обох сторін. А підживлення робимо тільки в вечірній час і якщо температура не вища 25-26 градусів, бо в спекотну пору ваше підживлення буде некорисним. Рідина швидко випарується з листка, з листкової пластини і не принесе ніякої користі нашим рослинкам. Для кореневого підживлення робимо розчин 10 літрів води і 1 літра сироватки. Все це розколочуємо і виливаємо під наш огірочок. Все. На тому підживлення кореневе і завершилося. Бажаю вам всім миру та добра, щоби ваші врожаї приносили вам радість. Заходьте, пишіть свої відгуки, буду завжди рада спілкуванню з вами. На все добре!